Сьогодні поговоримо про зміни, які можуть відбуватися з ендометрієм. Для початку, що ж таке ендометрій? Це слизова оболонка матки, внутрішній шар, який відторгається під час менструації. Також ендометрій дуже важливий для прикріплення плідного яйця в порожнину матки. По різним причинам в ендометрії можуть відбуватися зміни. Мабуть, чули такі діагнози, як поліп ендометрію або гіперплазія ендометрію. Відповідно, поліп – це утворення в порожнині матки, яке походить з ендометрія. Він складається із тіла та ніжки, за допомогою якої кріпиться до стінки матки та кровопостачається. Розміри коливаються від декількох міліметрів до сантиметрів, можуть бути одиничними або множинними. А гіперплазія ендометрію являє собою патологічне розростання ендометрію, його стає забагато. Ці стани переважно є доброякісними, але завжди є ризик злоякісного переродження. Які ж симптоми повинні вас насторожити? Нерегулярні місячні, рясні місячні, кровотечі або мазня між менструаціями, кров'янисті виділення в період менопаузи, також труднощі у настанні вагітності. А саме зміни в ендометрію можуть не давати прикріпитися заплідненій яйцеклітині, або за рахунок розмірів поліп може блокувати маткові труби чи шийку матки. Діагностуємо такі зміни, детально зібравши скарги та провівши У З Д-діагностику. Золотим стандартом діагностики та лікування є гістероскопія. Остаточний діагноз встановлюється за результатами гістологічного дослідження. Тому не забуваємо звертатися на профілактичні огляди, а особливо, якщо є якісь скарги.